2 серпня, 2 місяці перепелам. 62 дні від дня їхнього вилуплення на світ. Від дня їхнього існування. Ось такі перепела. Перепелички. І ось такий результат. Уже несуться повним ходом. Починають розноситися. Там маємо 4 яйця. Тут 2, 3, 4, 5, 6. І там перепел ще сидить один дежурний. На дворі вечір. І вони починають нестися під вечір. Так, тут у нас ще 4, 3. І ось так потихеньку несуться. Почали нестися 10 днів тому, плюс-мінус день. І гарно почали розноситися днів 5 тому. І ось такий результат на вечір. І це ще не все. До ранку тут буде більше. Тобто у відсотках десь приблизно 65% яйценоскості вже на даний час. Перейшли на нормальний магазинний корм. І ось так вони вже починають набирати оберту і нестись. Постійно свіжа вода прохолодна. Літо жара, міняємо часто водичку. Тому такий результат. Друзі, хто не підписався, підписуємося, лайк, підписка, коментар. Далі буде.